Мені навіть нічого не треба казати, просто читайте коментар про ось цей топер Rain. Людина купила топер і спати стало набагато краще. Це такий тоненький матрас, який кладеться зверху на диван, щоб ви не відчували ось цих переходів, або якщо у вас тут є гудзики, утяжки, або якісь нерівності на диванчику, але не дуже глибокі. Е, і от людина купила і пише, що спати стало краще. А моделька називається Rain. У нас всередині йде войлок, войлок П П У. Е, він заявлений як жорсткий. У мене були люди, які казали, що він жорсткуватий. А ось бачите, все залежить, я думаю, від ваги і вподобань людини, тому що пишуть, що навіть е, не жорсткий, а м'який. Я думаю, що залежить від ваги і від того, на чому звикли спати. І до завтра на нього ціна дві тисячі вісімсот п'ятдесят за розмір метр шістдесят на два. Може бути в різних розмірах, е, які ви скажете, такий зробимо. Це просто найбільш популярний. двадцять восьме травня останній день замовлення по такій вартості, потім вартість буде знову п'ять сто за такий розмір. Тому поспішайте, якщо хочете покращити своє спальне місце, топер Rain – це дуже класний варіант. Замовити можна на сайті soloha крапка ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.